На майданчику CarPark-ua продаж від власника. І сьогодні у нас, друзі, SQ5 V6, 354 конячки тут. Шкіряний салон, підігріви, клімат, круїз, пам'ять на двох водіїв, панорама. Ну, тут багато чого. Зараз пройдемось, бо я ще щось забуду. Отакі от затонована красуня на 21-х отаких тапочках мішелинівських. Ви погляньте стан кузова ззовні. Отакий у нас вихлоп гарнючий. Погляньте, 2 по 2. Вон парктроніки, все як треба. Отака автівочка. Так, поїхали. Вон безключовий, здоровезні такі бокові дзеркальці. Я так розумію, вони, мабуть, да, так, з підсвіткою, датчиками, мабуть, сліпих зон зазвичай такі автівочки. До речі, скло всі Audi навколо стоять. Так, пам'ять на двох водіїв бачимо. Складання зеркал, багажничок, керування сидіннями. Погляньте цей салон. Вон ж, бачите, SQ5, все строчечки, все видно. Гарні бокові підтримувачі, шкіра Алькантара, датчик світла, он круїз вам. Ну, зазвичай мультикермо, он ліпісточки, бачите, он плюс-мінус. Поїхали. Гальма електричні, мультимедіа, а повний привід, до речі, у нас тут. Так, двозонний клімат, підігріви. І ще така панорама там у нас, так? Це у нас панорама чи ще люк? І люк, і люк. Вон, бачите, керування, все тут є. Так, салон позаду зараз покажу. Картки дверцят просто в бездоганному стані. Автівка наче з салону. От не вірите, приїжджайте, подивіться. Гляньте цей салончик. Жодних тут шкрябочок, нічого такого нема. Вон сіточки ще, до речі. Килимочки он штатні. Все як треба. Підголовнички, поличка. Дуже пружні такі сідушечки, тверденькі. А проємчики, гляньте, жодних коцочок немає. Все як треба. Так, багажничок. Пішли сюди. Кнопочку тиц. О, будь ласка, само все піднялось. О, тут ще сіточка отака от, до речі. Це я знімав перший раз, вона з'їхала. Отак все для ваших речей. Ну там запасочка, все інше, як зазвичай. Підсвіточка он робить. Отакий гарний багажничок. Поїхали. Оп, нажали. Зачиняємось. Ось така у нас SQ5. Нагадую, V6, 350 коней на 21 тапках. Автівка, до речі, Сполучених Штатів. І у неї мінімальне ДТП, ось тут по фарі, по бамперу. Тобто майже нічого автівка не втратила. Мінімальні пошкодження. Ну, чистенькі фари ви всі бачили, я це полюбляю показувати. Так, ну що, послухаємо, як працюють ці 350 лошадочок.
Так, гальма, кнопка. У. Ага. Так, працює музичка. Пішов працювати клімат. Выход зажигання. Ні, не може зажигання, бо треба ж показати людям двигун. Потім, сонечко, потім. Отак все відчиняється легесенько отут. Пішли до капота. Оп. Так, отут така лапка. Ну ось він, красень, V6 на 354 наче лошадочки. Отакий підкапотний простір у нас, друзі. Погляньте. Все дуже рівненько працює. Підкапотний простір. Отаке авто. Нагадую, 14 рік, шикарнішої комплектації. SQ5, V6, 3-літровий бензиновий двигунчик, вже заговарююсь, бо стільки багато хочеться розповісти про автівку. Телефончик власника, до речі, під відео. Телефонуйте, розпитуйте, приїжджайте, оглядайте, а головне, купуйте.